Українська сторона продовжує вважати чинним режим припинення вогню в енергетичній сфері, заявляють у Офісі президента. Україна також висловила готовність припинити застосування далекобійних ударів на певній відстані від лінії зіткнення за умови аналогічного припинення атак із російської сторони. Президент Володимир Зеленський заявляє, що в найближчі тижні, може й місяці, можливо буде дотиснути росіян на припинення вогню. А от Вашингтон Пост прогнозує, що мирне врегулювання війни може відбутися не раніше наступного року. Такі припущення вони роблять, посилаючись на прогнози аналітиків Путіна. Як пише видання, однією з вимог росіян для початку врегулювання залишається реформація українського уряду та заміна Володимира Зеленського. А що, звісно, Україна не піде. У першу чергу сам Зеленський, він не залишить свій пост. І, як показують нинішні його рейтинги, у нього є шанси виграти вибори президентські, якщо вони відбудуться улітку, восени цього року. Загалом же він послугається тими ж, по суті, тими ж словами, що й Путін. Недавно він, Путін, зустрічався з моряками і розказував їм, що він не бачить ніякої потреби у тих всіх переговорах мирних, оскільки вважає, що у нього є всі шанси дотиснути Україну і домогтися свого у повній мірі. Отак він буквально тим самим словом дотиснути. Як оце Зеленський збирається Росії дотиснути, то Росія з подібним же завзяттям береться дотискати Україну. Так що про мир, навіть перемир'я, вже не кажучи про остаточний довготривалий мир, очевидно, ще рано говорити і навіть думати.